Юрій Петрович, ваші враження від сьогоднішньої резолюції?
Я хотів би, щоб всі тут об'єдналися.
Я думаю, що сьогодні ми стали свідками національної зради Януковича у Вінниці, і нам треба продовжувати свою боротьбу. Але основний а, висновок, який можна зробити з цих тижневих подій, це те, що дійсно мені, як учаснику голодування дев'яностого року, приємно констатувати, що сьогодні вже з'явилася та молодь, яка готова піднести цей прапор боротьби за Україну. двадцять чотири роки на цих е, граніті, на цьому майдані лежав я. Е, всі ці дні студентської революції е, вже мій син перебував на цьому майдані. І це е, боротьба за Україну, за те, щоб Україна була справжньою європейською країною, справжньою європейською державою, де буде верховенство права, де не буде паханів, тітушок і всякої наволочі, а де будуть чесні, добрі люди. Ця боротьба продовжиться. І події цього тижня показали, що Януковичу нема на що сподіватися в Україні. І всі його спроби встановити тотальну диктатуру е, будуть е, припинені. Я сподіваюся, що це покоління, яке сьогодні себе показало, доведе свою боротьбу до переможного кінця. А ми, звичайно, будемо допомагати.
Дякую. Ну а все-таки, може, у вас є, будуть якісь прогнози щодо подальших дій?
Ми повинні бути єдиними. Студентський рух, громадські діячі, політичні партії. Сьогодні треба забути про кандидатство в президенти. Ми маємо йти єдиним кулаком, я вважаю, з єдиним кандидатом в президенти. Ми маємо повністю узгоджувати громадські, студенти, політики, всі плани дій і виступати спільно. Оце основний висновок.
Дякую. Онлайн-трансляція за Україну триває. Триває, поки нас знову не заглушать, але ми знову відновимось. Пане Олеже, тут десь працюють вороги з глушилками, тому дубль два.
Ну, вороги працюють не перший день, вони глушать з першого дня, і те, що на Європейській площі піймали цих чудаків, які слухали там, ще раз свідчить про те, що спецслужби замість того, щоб ловити ворогів України, займаються тим, що шпигують за опозицією і не дають можливості проводити мирні акції протесту.
Ваше...
Сьогодні тут зібрався цвіт української нації, зібрались ці люди, яким не байдуже, що буде з Україною. Зібрались люди, які твердо говорять про те, що Україна – це європейська держава. Не дивлячись на те, що там Янукович не підписав у, у Вільнюсі, ми будемо продовжувати свою боротьбу, не виключаю, що і не парламентськими методами, для того, щоб не допустити, щоб Янукович знов втягнув Україну в орбіту Росії.
Ви сьогодні були свідком побиття журналістів. Е, можете чуть в деталях розказати, що відбулося?
Я не був там, коли були журналісти, але одразу підійшов, коли е, прочитав про це в соцмережах. Там справді було цих багато тітушек. Я пробував їх фотографувати, вони погрожували навіть мені, я викликав міліцію, і після цього вони почали розбігатися.
Багато це скільки?
Я думаю, що не менше тисячі людей. Вони були однаково одягнені, спортивні штани, кросовки, в більшості були капюшони.
Спеціально підготовлені спортсмени.
Очевидно, да. Ну, міцної статури хлопці.
Ясно. А які ваші прогнози, як діємо далі і як ви ставитесь до сьогоднішньої резолюції?
Далі діємо так, як вирішать лідери опозиції і громадськість, яка заснувала цей Майдан. Я думаю, що першого числа ми повинні всі сюди прийти на цю акцію і зробити ще більш масовішою. У нас є всі можливості, громадська думка на нашій стороні, я вірю, що ми переможемо.
Ну, тобто акція не припиняється, продовжується, ми чекаємо інструкцій і рішень керівництва.
Не припиняється однозначно. Так точно. Так точно.
Дякую вам. Онлайн-трансляція.